Прогноз погоди в Україні на три дні з двадцять четвертого по двадцять шосте серпня. Нарешті в усіх регіонах нашої найкращої у світі країни почне спадати спека. І це дійсно дуже гарні новини, адже суха і спекотна погода встигла набриднути багатьом українцям. А ще до гарних новин маємо додати, що двадцять четвертого серпня у трьох областях очікуються короткочасні дощі. Зараз ми вам розкажемо, в яких. Але перед тим поставте, будь ласка, вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитеся. А тепер повертаємося до погоди. У четвер, двадцять четвертого серпня, по усій країні буде сонячна погода з невеликою і мінливою хмарністю. А пощастить побачити краплі дощу мешканцям Чернігівщини, Сумщини і Одещини. У решті областей буде суха погода. На півночі стовпчики термометрів покажуть денну температуру плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічну плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні країни мінімальна денна температура буде плюс двадцять вісім градусів, максимальна аж плюс тридцять два градуси. Вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Захід країни плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Найпрохолодніше буде на сході, і це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень і плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. У центральній частині України, а також у столиці, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Можлива мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. У п'ятницю двадцять п'ятого серпня абсолютно по усій країні зберігатиметься суха і малохмарна погода. На півночі країни денна температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Виключенням буде лише Сумщина, там трохи прохолодніше, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. На півдні плюс тридцять, плюс тридцять два вдень, плюс двадцять, плюс вісімнадцять вночі. У західних регіонах, а також в центрі країни буде однаковий температурний режим – плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. Схід – плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. У Києві двадцять п'ятого серпня мінлива хмарність, без опадів. Температура вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний три-вісім метри на секунду.
І у суботу, двадцять шостого серпня, по усій країні буде також суха і сонячна погода. Дощів, на жаль, ніде очікувати не прийдеться. Але температура повітря в суботу скрізь знову підніметься і буде вищою за попередні дні приблизно на два градуси. Тому у суботу ваш найкращий супутник – це пляшка прохолодної і негазованої води, а також уникайте довгого перебування під прямим сонячним промінням. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах. Гарного вам дня, міцного здоров'я і нехай вам скрізь і в усьому щастить!